Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять друге квітня, з вами знову Валерій Клочок. Завтра у Лондоні відбудуться переговори між Україною, Сполученими Штатами Америки та Європою. З Європи там мають бути французи, Німеччина має навіть бути представлена, ну, звісно, британці, бо це в Британії. Можливо, будуть навіть і росіяни. Але принаймні сьогодні вже у західній пресі, от ближче до вечора, з'являються дуже цікаві коментарі, яких раніше за своєю суттю не було. До прикладу, Financial Times повідомляє про те, що Путін погодився зупинити бойові дії по лінії бойового зіткнення і не претендуватиме на ті території областей, які він відніс до своєї конституції і які він не контролює. Але нібито наполягає на тому, щоб Україна відмовилася від НАТО, а Америка пообіцяла визнати Крим російським. Я готовий вам розповісти те, що знаю на цю хвилину. Провів щойно дослідження всіх інформацій, які з'явилися в телеграм-каналах, у західній пресі, зробив загальну картину і готовий вам її донести. Прогнозів, звісно, чітких навряд чи буде від мене, але є одна цікава дата, на якій наполягають Financial Times. Це тридцяте квітня. Чому тридцяте квітня, зараз поясню. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше. Прошу вас майже в кожному відео долучатися до мого телеграм-каналу. Він зростає, відновлює свою роботу. Я його нині веду у формі авторського блогу. Там з'являються актуальні новини, тому прошу вас підтримати мою роботу і там. Посилання на телеграм знайдете в описі під цим відео. Ну і, звісно, долучайте своїх друзів до YouTube каналу. Ми маємо тут зростати. Ну, принаймні, ми це робимо з вами дуже непогано, як на мене. Отже, друзі, давайте тепер до суті. У Financial Times щойно з'явилось кілька публікацій, які стосуються російсько-української війни. Загалом західна преса, як правило, вже впродовж спочатку широкомасштабного вторгнення публікує новини про російсько-українську війну постійно. Це окремі навіть рубрики. І от нині таке поважне видання пише про те, що Трамп хоче угоди між Росією та Україною до тридцятого квітня. тридцятого квітня – це рівно сто днів з моменту інавгурації Дональда Трампа. Коли було п'ятдесят днів президентства Трампа другого, на сайті Білого дому було п'ятдесят хороших справ, які зробив Дональд Трамп. Це виглядало смішно, звичайно, але вони були. Тепер там має бути список зі ста справ і вагоміших. Мирна угода між Росією і Україною точно має бути в цьому переліку. Це розуміють і у Путіна. І вже є певні ознаки того, що Росія готова на поступки. Ну, звісно, це виглядає несправедливо, м'яко кажучи, по відношенню до нас, коли ми говоримо, що Путін готовий на поступки. Але в умовах широкомасштабної війни, яка триває, для Трампа це поступки. І Путін нібито запропонував зупинити війну по лінії фронту в межах зусиль щодо досягнення мирної угоди для Трампа, через Трампа, бо Трамп тисне на Москву.
Стверджується, що нібито Путін готовий поступитися вимогою щодо повного контролю над чотирма прифронтовими областями України, які він відніс до своєї конституції. Ну, зокрема, мова йдеться про Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізькі області, але наполягатиме на тому, що ми відмовилися від НАТО, і на тому, аби Крим визнали російським. Сполучені Штати Америки і сам Дональд Трамп це не прокоментував учора, сказав, за три дні я вам розповім деталі, а щойно Кая Каллас, висока дипломатична представниця Європейської комісії, сказала, що Європейський Союз ніколи не визнає Крим за Росію. Не випадково вона це сказала, значить, мова про це йде. І вже завтра у Лондоні відбудуться переговори, де запропонують нібито Україні навіть Крим визнати російським. Зеленський дав коментарі з цього приводу, він напередодні завтрашніх переговорів в Лондоні дав велику прес-конференцію, я вам ще про неї обов'язково розкажу. І також пишуть, що нібито Москва зупинить бойові дії саме тоді, коли армія Росії має перевагу на фронті. Так пише західна преса, так зараз це подають, і це, мовляв, буде як такий, знаєте, жест доброї волі з боку Москви. Я не можу сказати, що у західній пресі превалює думка проросійська або проукраїнська, але є відтінки і дух окремих матеріалів, які або ближче до Москви, або ближче до Києва. Своєю чергою, як пише видання Washington Post, радник президента України, якого не називають за прізвищем, говорить про те, що в американських пропозиціях є деякі моменти, які прийнятні для України, а є такі, з якими ми не погоджуємося в принципі. Водночас, як пише видання Washington Post, союзники України очікують гарантій безпеки та програм відбудови для України в обмін на можливі територіальні компроміси. Тобто йдуть торги, друзі. Про це фактично пишуть усі видання, але ті пункти, ті тези можливої мирної рамкової угоди, зараз я говорю не про угоду про припинення вогню, а саме рамкову мирну угоду, вони дуже близькі до істини і їх підтверджують як в Америці, так і в Україні, так і на Росії. Оскільки з'явилась публікація Financial Times про те, що Путін навіть готовий зупинити бойові дії по лінії бойового зіткнення, це не випадково і це означає про те, що дійсно такий варіант в Кремлі сьогодні розглядають і, можливо, навіть його ухвалили як вже майже остаточне рішення. Тим паче, зверніть увагу, активно йде риторика з Кремля про готовність спілкуватися з Україною напряму щодо припинення російсько-української війни. Я думаю, що це мова якраз йде про, вже про переговори щодо підготовки мирної угоди, яку підпишуть згодом. Ну, принаймні зараз розглядається варіант, що з тридцятого квітня буде запроваджено перемир'я повне і по лінії бойового зіткнення, і в повітрі, і розпочнеться якраз переговорний процес, де будуть працювати групи робочі з України та Росії. Не випадково тому в Кремлі говорять, скасовуйте указ, яким ви заборонили спілкуватися з Путіним. Ну, спіл... з Путіним заборонили спілкуватися, але не з іншими, принаймні росіянами. І вже президент України говорить про те, що ми відкриті до діалогу із Росією. Ну і Росія, в принципі, це вже не дуже і заперечує.
Щодо Лондону є примітна деталь. Туди має прилетіти спецпосланець Трампа Стів Віткофф, який також цього тижня і буде у Москві. Це підтвердила речниця Білого дому. Щойно вона сказала, що спілкувалася із президентом США Дональдом Трампом і його командою. Дійсно, Стів Віткофф наприкінці цього тижня буде у Москві. Цю інформацію підтвердили і в Кремлі. Помічник Путіна Ушаков сьогодні повідомив, що вони чекають Віткоффа там, після того, як він буде в Лондоні. В Лондоні також мав бути державний секретар США Марко Рубіо, але його не буде. Замість нього буде Кіт Келлог. Це інший спецпосланець Трампа з питань Росії та України. Віткоффа називають більш прихильним до Путіна, Келлога називають більш прихильним до України. Ну, а Рубіо не летить, як каже речниця Держдепу США Темі Брюс, через дуже величезну його зайнятість. Вона каже, ну йому просто немає часу бути в Лондоні. Для мене це дійсно дуже дивна інформація. Тим паче, Індепендент щойно писав про те, що, мовляв, в Лондоні з Україною не говоритимуть, а Україні висуватимуть ультиматуми. Я не вважаю, що це так, тому що, швидше за все, багато вже позицій до завтрашньої зустрічі погоджено. Завтра можуть бути якісь технічні церемоніальні переговори у Лондоні, які засвідчать про те, що досягнуто домовленостей, які повезуть потім до Москви, їх також повезуть до Ватикану в суботу, де, можливо, відбудеться зустріч Макрона, Стармера, Трампа, Зеленського, інших лідерів, які будуть присутні на похоронах Папи Римського. Процес рухається реально до того, що може бути ухвалено рішення про замороження війни. Принаймні так це виглядає. З приводу завтрашніх переговорів у Лондоні Володимир Зеленський дав прес-конференцію, де торкнувся інших питань, не лише переговорів лондонських. Він говорить, що Україна не визнає ніколи юридичну окупацію Криму. Мовляв, в Конституції чітко прописано, що це територія України. Але Україну ніхто і не примушує це робити. Мова зовсім про інше йде. Мова йде про те, що США можуть визнати Крим російським, ну принаймні так активно пише преса, Трамп це не спростував, і це відкриє шлях до торгівлі з Кримом, до налагодження різних зв'язків саме з цією територією, ну а рахуйте з російською владою, і буде певною мірою легітимізацією цього півострова як російського. На превеликий жаль, так, ми це сьогодні обговорили разом із моїми колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа». Ви можете принаймні переглянути ці відео. Є і відео з Володимиром Фесенком, і з Ігорем Чаленком, яких ви добре знаєте. Ми там це детально проговорили. Також президент сказав, що якщо Росія припинить вогонь, ми готові сідати, розмовляти і переходити до наступних кроків з припинення війни, те, про що я вам щойно розповідав. Також Зеленський хотів би зустрітися з Трампом у Ватикані, але я маю сумнів, що ця зустріч відбудеться. Чому? Тому що зараз на кону стоїть підписання угоди про рідкоземельні мінерали, яка стала скандальною, має політичне забарвлення. І от буквально сьогодні також ми з колегами з приводу цього дискутували. То є інформація про те, що Україна буде затягувати підписання цієї угоди.
В ідеалі може це виглядати так, що в четвер, як хотів Трамп, буде вона підписана, але ратифікована вона буде набагато пізніше у Верховній Раді. За цим слідкую, друзі. Також Зеленський сказав, що Україна поки що не отримувала офіційних пропозицій щодо обміну чи відмови від території. Ну, звісно, все відбувається поки що за зачиненими дверима. І наголошує на тому, що ніхто, окрім країн НАТО, не має права накладати вето на вступ України до Альянсу. Тут якраз посил до Росії, те, що вони вимагають від нас, але він говорить, що ми, мовляв, готові відмовитися від НАТО, це сказав Зеленський, якщо Росія нам щось взамін запропонує. Що вона може запропонувати, він не поточнив, але, можливо, якісь гарантії, але, знову ж таки, я тут лише можу розмірковувати, а що мав на увазі президент, то треба дочекатися його конкретних пояснень. І він наголошує на тому, що Запорізька атомна електростанція, про яку писали в західній пресі, що вона може перейти під контроль Сполучених Штатів Америки, не зможе працювати без України, тому що лише Україна може бути оператором цієї станції. І під час зустрічі в Лондоні, сказав він, будуть обговорювати лише ті питання, на які має мандат переговорна група, зокрема часткове або повне припинення вогню. Дійсно, мова в Лондоні йтиме про те, щоб припинити вогонь, повітря, на суходолі або частково, або повністю. Мова не йтиме в публічній площині про рамкову мирну угоду. Але ми чудово розуміємо, що досягнення домовленостей про припинення вогню не може бути без попереднього обговорення рамкової мирної угоди. Це однозначно так, але публічно про це говорити ніхто не буде. І також він сказав, що Україна планує продовжувати комунікацію через різні канали з приводу співпраці Росії та Китаю. Це прозвучало в контексті комплементарності на адресу Трампа, який зараз активно розвиває е, торгову війну із Китаєм. І що примітно, то Білий дім повідомив, що тринадцятого, чотирнадцятого, п'ятнадцятого та шістнадцятого травня Дональд Трамп відвідає Саудівську Аравію, Катар та Об'єднані Арабські Емірати. Чому це так важливо? До цієї дати має відбутися дуже багато подій. Одна із них ключова – це до ста днів президентства Трампа має бути зупинено вогонь. Для Трампа це буде перемога, це буде головною його перемогою. Окрім того, має бути підписана без'ядерна угода з Іраном. Уже підписана угода Росії і Оману, які є посередниками в переговорах США та Ірану. Іран, в принципі, ну, прихильно ставиться до підписання без'ядерної угоди з Іраном. Також має бути підписана угода про рідкоземельні мінерали з Україною і інші, започаткована робота з Росією, щоб Трамп, уже приїхавши до Саудівської Аравії, Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів, підписав трильйонні контракти інвестиційні для економіки Сполучених Штатів Америки і показав, який він успішний. Тому, ймовірніше за все, уже певні часові проміжки для багатьох подій визначені.
Чи справді це так відбудеться, друзі? Ну, принаймні, поки що наш аналіз, я маю на увазі мій та моїх колег, багато в чому збігається. Є відтінки, є відмінності, багато чого може відбутися. Зараз, коли я вам записую це відео, я не виключаю, що шахеди знову летять по території України, так як вони летіли сьогодні в день, летять каби по лінії фронту. До того моменту, допоки не буде офіційно озвучено позицію України та Росії Україною та Росією, що зупиняється вогонь, то, звісно, небезпека є і вона залишається. Тому, звісно, події можуть розвертатися за різними сценаріями, все може відбутися, але те, що дуже багато роботи зроблено для того, щоб припинити російсько-українську війну, то це так. Ну, принаймні, в Білому домі, як ви бачите, налаштовані дуже оптимістично. Ну і навіть сигнали з Кремля доходять обнадійливі. Єдине, що додам на завершення свої спостереження. Зараз в інформаційному полі абсолютно не бачу Лаврова, Патрушева, Наришкіна і іншу компанію, тобто партію війни, яка готова продовжувати її в Україні. Навіть Путін дещо змінив свою риторику і готує місне населення, яке я вам розповідав вчора, до повернення героїв так званої С В О, які мають бути частиною російської еліти. Ну що ж, будемо дивитися, якою вони стануть елітою, друзі, які події будуть надалі, обов'язково вас про це буду інформувати. Тому прошу вас, залишайтеся на каналі, долучайте своїх друзів до каналу, запрошуйте їх підписуватися. Ви знаєте, як це робити, поширюйте посилання на відео, які вам подобаються, у своїх соціальних мережах чи в месенджерах, якими ви користуєтесь для спілкування зі своїми знайомими. Ну і ставте вподобайки. Забагато вподобайок не буває. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!